Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко приєднується до нашого ефіру. Пане Юрію, добрий день.
Доброго дня вам.
Розкажіть, як минула ніч в області і як ранок і вже день проходить?
За минулу добу в Запорізькій області було зафіксовано близько ста чотирнадцяти обстрілів з боку ворога. Наразі вже є повідомлення про пошкоджені будинки і об'єкти інфраструктури. Але це не остаточна цифра, бо у прифронтових містах ми не завжди можемо дійти і побачити, що дійсно зруйноване. Але такі кожні фронтові міста, як Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ, Комишуваха, Куп'янськ, ворог постійно обстрілює зі всього, що тільки можна.
Ну, напередодні росіяни обстріляли Кам'янське, так, три людини загинуло, двоє були травмовані. В якому стані люди, які зазнали травм?
Да, це були російські гради, забрали у нас життя трьох осіб. Це була молода сім'я, обидва були вісімдесят п'ятого року народження, у них залишилось двоє дітей. Зараз діти знаходяться у родичів від лінії фронту подалі. Також загинув у нас літній чоловік п'ятдесят третього року народження. Були госпіталізовані один чоловік і одна жіночка зазнала незначних травм і відмовилась від госпіталізації.
Скільки людей зараз залишається в Кам'янському? Там регулярно прилітає.
Ну, в середньому близько тисячі осіб. І вони постійно мігрують, то приїжджають, то від'їжджають.
Нещодавно Запорізька обласна військова адміністрація анонсувала евакуацію дітей з прифронтових населених пунктів Запорізької області у разі, якщо кількість обстрілів суттєво збільшиться. От я б хотіла поточнити, що означає суттєво збільшиться. Коли настане той момент, коли ви скажете, все, від сьогодні ми обов'язково евакуйовуємо дітей з лінії фронту?
Ми це говоримо кожного дня. Ми постійно наголошуємо на, на необхідності виїзду з небезпечних наших територій. Наші діти, вони не повинні проживати воєнні будні у підвалах і наражатися на, на небезпеку. Ми впливаємо лише зараз вмовляннями разом з правоохоронними органами, соціальними службами, постійно працюємо з сім'ями, які проживають в цих прифронтових населених пунктах, але поки вони добровільно відмовляються від'їжджати. Ну, в цьому напрямку працюємо. Ближчий час, я думаю, вже буде більш, більш-менш добре.
Мають на увазі, що буде рішення про обов'язкову евакуацію, чи люди, зрештою, погодяться? Ну, якщо вони за рік не погодилися, то чого ж їм просто так зараз вирішити, вирішити виїхати?
Я думаю, що ми будемо і вмовляти, і паралельно е, відпрацьовувати питання про обов'язкову евакуацію.
А скільки дітей залишається от в таких найбільш небезпечних населених пунктах області?
До чотирьохсот чоловік дітей.
Чи є зараз програма для них такої централізованої евакуації, централізованого виїзду, щоб люди не самі вирішували, що сьогодні їду, завтра не їду, а от подавали заявки, їх в якісь конкретні населені пункти перевозили?
Як я вже казав, поліція і соціальні служби, ми навіть зробили такі брошури, в яких можуть вони подивитися, до конкретно якого місця вони можуть виїжджати. Тобто це з фотографіями, з всіма удобствами і так далі. Ну, в такому напрямку теж рухаємося і теж показуємо. І вони знають, що у нас постійно є місця, куди можна виїхати.
Тобто треба лише бажання і наважитися, так, зробити цей крок, виїхати з небезпечного місця.
Так. Так.
Росіяни регулярно бомблять енергетичну інфраструктуру, критичну інфраструктуру і Запоріжжя, і області. Яка зараз ситуація із електро, водо, теплопостачанням?
Ну, в Запоріжжі все добре. Електроводу, інше постачання, теплопостачання у нас відновлено, тобто немає проблем. Але за рік війни ворог майже вщент розтрощив комунальні мережі, особливо на лінії розмежування. Допомагають генератори, запускаємо насоси, щоб качати зі свердловини воду. На генераторах у нас також працюють пункти незламності, де, на яких люди просто живуть. Також ми організовуємо підвіз питної води, гуманітарну допомогу. Укомплектували пункти незламності, щоб могли люди просто жити в комфорті та на зв'язку. На сьогодні у нас без електропостачання знаходяться якраз ті населені пункти в тих громадах, якраз як, які знаходяться на лінії розмежування. Це Гуляйпільська, Оріхівська, Василівська і так далі. Через загрозу життю фахівців проводити аварійно-відновлювальну роботу там немає можливості.
Зрозуміла. Дякую вам дуже за те, що долучаєтеся, інформуєте нас про ситуацію у Запоріжжі та області. Це був Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Зокрема, розповів нам про вчорашній обстріл Кам'янського, внаслідок якого загинули троє людей. Як пан Юрій розповів, двоє з них – це було молоде подружжя, їхні діти залишилися без батьків через російські гради. Більше новин уже розповість Орест Дрималовський, який в студії і готовий поділитися з вами останньою свіжою актуальною інформацією. Оресте, будь ласка.